Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему відображення розрахунків по оренді у програмному продукті «Облік бюджетної установи». Оренда – це наймання або здача майна, оформлені договором, відповідно до якого одна сторона, власник майна, надає його за певну плату в тимчасове користування іншій стороні орендарю. Оренда – це договір, за яким орендар набуває право користування необоротним активом за плату протягом погодженого з орендодавцем строку. Існують два види оренди – фінансова та операційна. Фінансовою є оренда, що передбачає передачу орендарю всіх ризиків та вигід, пов'язаних із правом користування та володіння активом. Усе інше, відмінне від фінансової оренди, є операційною орендою. Операційна оренда – це господарська операція фізичної чи юридичної особи, що передбачає передачу орендарю права користування основними фондами на строк, який не перевищує строку їх повної амортизації, з обов'язковим поверненням таких основних фондів їхньому власнику після закінчення строку дії орендної угоди. Отже, виходячи із загальноприйнятого визначення операційної оренди станом на сьогодні бюджетні установи в своїй діяльності для виконання певної мети звертаються саме до неї. Розглянемо оренду приміщення суб'єкта державного сектору за матеріалами статті Анни Ляшенко. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто в прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код. Зараз на екрані ви бачите приклад статті і будемо розглядати такі види операцій, як отримано асигнування на оплату орендної плати та відшкодування комунальних послуг. Віднесено витрати на суму орендної плати за користування приміщення, вартість комунальних послуг, перераховано кошти орендодавцю за оренду приміщення і відшкодування вартості комунальних послуг. Наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки доходів та витрат. Також розглянемо, як віднесено на витрати вартість комунальних послуг, що підлягають відшкодуванню згідно з договором, нараховано заборгованість орендаря за спожиті комунальні послуги, отримано плату від орендаря за оренду приміщення, спожиті комунальні послуги, здійснено друге проведення відновлення касових видатків та наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки доходів.
Що ж, розглянемо, як за допомогою продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції, які наведено в статті. Відображення в бухгалтерському обліку отримання асигнувань здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Задля цього необхідно перейти в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», перейти за посиланням «Банківська виписка» і натиснути на кнопку «Створити». У створеному документі «Банківська виписка» в заголовній частині документа потрібно зазначити реквізити: назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Отримані асигнування» документа «Банківська виписка» відображаємо отримання асигнувань для проведення видатків по загальному фонду. Задля цього за допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини, обираємо КЕКВ, підрозділ, суму та рахунок доходів, які зазначено в рядку 1 таблиці прикладу 1. Далі необхідно записати документ, скориставшись кнопкою «Записати» та провести документ, скориставшись кнопкою «Провести». Результати проведення можливо переглянути, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отриманням послуг оренди послуг теплопостачання проводиться за допомогою документа «Отримання послуг». Задля створення нового документа отримання послуг спочатку необхідно перейти до підсистеми «Послуги», потім перейти за посиланням «Отримання послуг» і натиснути на кнопку «Створити». В заголовній частині документа отримання послуг зазначаємо вид операції отримання послуг, установу та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок постачальника та договір. Переходимо на закладку «Послуги», вказуємо КЕКВ, кількість, ціну та суму послуг оренди приміщення та послуг теплопостачання, що зазначено у рядку 2 таблиці прикладу 1. Далі записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». І переглянемо результати проведення за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Наступним кроком відображаємо в обліку перерахування постачальнику коштів за оренду приміщення та надання послуг теплопостачання. Задля цього створюємо новий документ «Банківська виписка». У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Банк» відображаємо перерахування коштів за оренду приміщення та послуги теплопостачання.
Задля цього за допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини та обираємо вид операції перерахування коштів постачальнику, КЕКВ та суму, які зазначено в рядку 3 таблиці прикладу 1. Записуємо та проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Далі перейдемо до відображення в обліку закриття рахунків доходів та витрат в кінці звітного періоду. Створюємо документ операції, що ведено вручну. Спочатку заходимо в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», переходимо за посиланням операції, що ведено вручну бухгалтерські, та натискаємо на кнопку «Створити операцію». Створюємо наші операції. В заголовній частині документа потрібно зазначити назву установи та суму операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунку 7011 та за кредитом рахунку 5511. Суми доходів. За дебетом рахунку 5511 та за кредитом 8411 та 8013 суму витрат, які зазначено в рядку 4 таблиці прикладу 1. Далі необхідно записати документ, скориставшись кнопкою «Записати» на командній панелі документа. Або ви можете просто скористатись в кінці кварталу одним єдиним документом під назвою «Закриття року» і зазначити там дві ознаки – це закриття рахунків доходів та закриття рахунків витрат. Та провести документ. Переглядаємо наші кореспонденції. Як бачимо, закрили ми рахунки доходів та рахунки витрат. Далі перейдемо до відображення в бухгалтерському обліку нарахування доходу за оренду приміщення. Здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг». Задля створення нового документу необхідно перейти до підсистеми «Послуги» і вибрати посилання «Реалізація послуг» та натиснути на кнопку «Створити». В створеному документі необхідно зазначити назву установи, вид операції, надання послуг і джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» документа «Реалізація послуг» відображаємо дані контрагента та договору, що зазначено в рядку 1.1 таблиці прикладу 1. Переходимо на вкладку «Послуги», обираємо вид послуги, КЕКВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму з ПДВ. Далі необхідно записати документ, скориставшись кнопкою «Записати» та провести за допомогою кнопки «Провести». Після цього натискаємо на кнопку «Дебет-кредит» та переглядаємо наші кореспонденції.
Відображення в обліку віднесення на витрати вартості комунальних послуг, що підлягають відшкодуванню згідно з договором, здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг». У створеному документі «Реалізація послуг» зазначаємо необхідні реквізити в заголовній частині документа. На вкладці «Послуги» обираємо вид послуги КЕКВ, кількість, ціну і суму, що зазначено в рядку 2.1 таблиці прикладу 1. Далі необхідно записати та провести документ і переглянемо наші кореспонденції. Відображення в обліку нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги відновлення витрат, що зазначено в рядку 4.1 таблиці прикладу 1, проводимо за допомогою документа операції, що ведено вручну. Задля створення документу операції, що ведено вручну бухгалтерськи, необхідно перейти до загального списку документів, вибрати операції, що ведено вручну, та натиснути на кнопку «Створити». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо суму заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги за дебетом рахунку 2117, за кредитом рахунку 8113. Далі записуємо документ, скориставшись кнопкою «Записати», та дивимось наші кореспонденції. Відображення в бухгалтерському обліку отримання коштів за оренду приміщення та послуги теплопостачання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Задля цього переходимо в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», переходимо за посиланням «Банківська виписка» та натискаємо на кнопку «Створити» і створюємо нашу банківську виписку. В створеному документі зазначаємо в заголовній частині назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Банк» документа «Банківська виписка» відображаємо отримання коштів за оренду приміщення та послуги теплопостачання. Задля цього за допомогою кнопки «Додати» в командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини та обираємо КЕКВ, підрозділ, суму та рахунок доходів, які зазначено в рядку 5.1 таблиці прикладу 1. Далі записуємо та проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит».
Відображення в обліку відновлення касових видатків проводимо документом операції, що ведено вручну бухгалтерські. Задля цього вам необхідно перейти в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», перейти за посиланням «Операції, що ведено вручну» і натиснути на кнопку «Створити» та вибрати «Операції». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи та суму операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунку 6415 та за кредитом рахунку 2313 вартість витрат на послуги теплопостачання, які зазначено в рядку 6.1 таблиці прикладу 1. Далі записуємо документ, скориставшись кнопкою «Записати». Результати проведення переглядаємо за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку закриття рахунків доходів звітного періоду проводимо документом операції, що ведено вручну. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунку 7411, а за кредитом рахунку 5511. Суму доходів за оренду приміщення, які зазначено в рядку 7.1 таблиці прикладу 1. Записуємо документ і дивимось кореспонденцію. Перейдемо далі до оренди мультимедійного обладнання. Будемо розглядати такий зміст операцій, як отримано дошку мультимедійну, нараховано витрати на оренду основного засобу за перший місяць, отримано бюджетні асигнування, сплачено орендодавцю за оренду майна за перший місяць, нараховано витрати на оренду основного засобу за другий місяць, отримано бюджетні асигнування, сплачено орендодавцю за оренду майна за другий місяць і повернуто дошку мультимедійну орендодавцю. Наприкінці звітного періоду закрито рахунки доходів та витрат. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції, які наведено в статті. Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою послуг з оренди обладнання здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг». Задля створення нового документа спочатку необхідно перейти в підсистему «Послуги» і перейти за посиланням «Отримання послуг». Натискаємо на кнопку «Створити». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо реквізити вид операції отримання послуг, назву установи, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» документа отримання послуг відображаємо дані контрагента та договору. Переходимо на вкладку «Послуги». За допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид послуги, КЕКВ, кількість, суму.
та рахунок витрат, які зазначено в рядку 2 таблиці прикладу 2. Далі записуємо та проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Відображення в бухгалтерському обліку перерахування оплати за оренду обладнання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Переходимо в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», переходимо за посиланням «Банківська виписка» і натискаємо на кнопку «Створити». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ «Джерело фінансування». Для відображення в бухгалтерському обліку отримання асигнувань для проведення оплати за оренду обладнання переходимо на закладку «Отримані асигнування». Відображаємо КЕКВ та суму асигнувань на проведення видатків, яку зазначено в рядку 3 таблиці прикладу 2. Наступним кроком на закладці «Банк» документа «Банківська виписка» відображаємо в обліку перерахування коштів постачальнику послуг оренди обладнання. Задля цього за допомогою кнопки «Додати» в командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, КЕКВ, суму, ставку ПДВ та суму з ПДВ, які зазначено у рядку 4 прикладу 2. Далі записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести» і дивимось наші кореспонденції. Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою послуг з оренди обладнання в наступному місяці, що зазначено в рядку 5 таблиці прикладу 2, здійснюємо аналогічно за допомогою документа отримання послуг. Створюємо новий документ, на вкладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору, переходимо на вкладку «Послуги» і відображаємо опис послуги, КЕКВ, кількість, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Далі записуємо та проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Відображення отримання асигнувань та перерахування оплати за оренду обладнання, що зазначено в рядку 6 та 7 таблиці прикладу 2, здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» в розділі «Грошові кошти зобов'язання». На вкладці «Отримані асигнування» відображаємо КЕКВ та суму для проведення видатків. Переходимо на вкладку «Банк», відображаємо вид операції перерахування сум постачальника, КЕКВ контрагента та суму. Далі записуємо і проводимо документ і переглянемо наші кореспонденції.
Відображення в обліку операції закриття в кінці звітного періоду рахунків доходів та видатків проводимо за допомогою документу операції, що ведено вручну. Переходимо за посиланням під систему грошові кошти зобов'язання, переходимо за посиланням операції, що ведено вручну, і натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо операції. В створеному документі зазначаємо назву установи та суму операції. В табличній частині за допомогою кнопки «Додати» обираємо КЕКВ, суму і відображаємо списання коштів з доходів за дебетом рахунку 7111 та кредитом рахунку 5511. За дебетом рахунку 5511 та за кредитом рахунку 8411 проводимо списання видатків, що зазначено в рядку 9 таблиці прикладу 2. Далі записуємо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Перейдемо до оренди приміщення та обладнання. Зараз на екрані ви бачите статтю і будемо розглядати такі види операцій, як нараховано заборгованість за користування послугами складання договору, перераховано кошти за юридичні послуги складання договору, нараховано орендну плату за умовами договору на місяць, віднесено на витрати вартість комунальних послуг, що підлягають відшкодуванню згідно з договором, нараховано заборгованість орендаря за спожиті комунальні послуги, це наше відновлення витрат, отримано плату від орендаря за оренду приміщення та основних засобів і спожиті комунальні послуги. Здійснюємо друге проведення відновлення касових видатків. І, звичайно, наприкінці звітного закриваємо доходи і витрати. Що ж, розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» відобразити в бухгалтерському обліку операції, які наведено в статті. Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою юридичних послуг здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг». Задля створення нового документу спочатку необхідно перейти в підсистему «Послуги» і перейти за посиланням «Отримання послуг». Створюємо документ за допомогою кнопки «Створити». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо вид операції отримання послуг, назву установи і джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. Переходимо на вкладку «Послуги» та за допомогою кнопки «Додати» в командній панелі створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид послуги, КЕКВ, кількість, суму та суму з ПДВ.
Рахунок витрат, які зазначено в рядку 1 таблиці прикладу 4. Далі записуємо та проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику юридичних послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка». Переходимо в підсистему «Грошові кошти зобов'язання», переходимо за посиланням «Банківська виписка» і натискаємо кнопку «Створити». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо установу, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело. На закладці «Банк» документа «Банківська виписка» відображаємо перерахування постачальнику оплати юридичних послуг. Задля цього за допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальника, КЕКВ, суму, ставку ПДВ та суму з ПДВ, яку зазначено в рядку 2 таблиці прикладу 4. Далі записуємо та проводимо документ і переглядаємо кореспонденції. Відображення в обліку реалізації установою послуг з оренди обладнання здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг». Переходимо в підсистему «Послуги» та вибираємо посиланням «Реалізація послуг» і натискаємо на кнопку «Створити». В створеному документі в заголовній частині зазначаємо вид операції надання послуг, назва установи, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна документа реалізації послуг» відображаємо дані контрагента та договору. Переходимо на вкладку «Послуги». За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид послуги, КЕКВ, кількість, суму, ставку ПДВ та суму з ПДВ, які зазначено в рядку 3 таблиці прикладу 4. Далі проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Відображення в обліку отримання установою послуг з енергопостачання здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг». Задля створення нового документа отримання послуг спочатку необхідно перейти до загального списку документа в розділі «Послуги» і перейти за посиланням «Отримання послуг» і натиснути на кнопку «Створити». В створеному документі зазначаємо вид операції отримання послуг, назву установи, джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна документа отримання послуг» відображаємо дані контрагента та договору. Переходимо на вкладку «Послуги». За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид послуги КЕКВ, суму, кількість, ставку ПДВ та суму з ПДВ і рахунок витрат, які зазначено в рядку 4 таблиці прикладу 4. Далі необхідно записати та провести документ і можемо переглядати наші кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит».
Відображення нарахування заборгованості орендаря за спожиті комунальні послуги, відновлення витрат, проводимо документом операції, що введено вручну бухгалтерські. Для цього необхідно перейти до підсистеми «Грошові кошти зобов'язання» та перейти за посиланням операції, що введено вручну. Створюємо наш документ. В створеному документі зазначаємо назву установи й суму операції, і в табличній частині документа вже за допомогою кнопки «Додати» обираємо КЕКВ, суму та відображаємо нарахування заборгованості за дебетом рахунку 2117, за кредитом рахунку 8113, що зазначено в рядку 5 таблиці прикладу 4. Далі записуємо документ, скориставшись кнопкою «Записати», та перейдемо до перегляду наших кореспонденцій за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Наступним кроком відображаємо в обліку отримання коштів за оренду обладнання та надання послуг з енергопостачання. Створюємо документ «Банківська виписка». В створеному документі зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Банк» документа «Банківська виписка» відображаємо надходження коштів за оренду обладнання та послуги енергопостачання. Задля цього за допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо новий рядок табличної частини та обираємо вид операції надходження коштів оренда. Зазначаємо КЕКВ та суму, які зазначено в рядку 6 таблиці прикладу 4. Записуємо і проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Відображення відновлення касових видатків за послуги енергопостачання проводимо за допомогою кнопки «Операції, що введено вручну». В створеному документі зазначаємо назву установи та суму операції. В табличній частині документа за допомогою кнопки «Додати» відображаємо за дебетом рахунку 6415 та за кредитом рахунку 2313. Відновлення касових видатків за послуги енергопостачання, які зазначено в рядку 7 таблиці прикладу 4. Або ви можете дану операцію зробити в банківській виписці. Що ж, записуємо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!